Всім привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати показати, як правильно зібратися на риболовлю на фідер, на класичний фідер. Тому що ви мене просто засипали лайками, там сімнадцять лайків у мене на, на, під відео, а я обіцяв на шість лайків зняти відео. Тому от зараз буду знімати відео для вас. Е, і давайте на цей раз наберемо десять лайків, це таке вам теж завдання. І, до речі, перегляди просто двісті п'ятдесят, по-моєму, двісті двадцять, щось типу такого, зараз я прикріплю скріншот. І реально, ви прям зібрали переглядів, лайків, дуже вам дякую за такий актив. У мене вже давно не було на каналі такого активу. Е, ну ось так, зараз буду розповідати, а ви, ну, не переключайтесь. Спершу хочу розказати таке от супутнє, якби, е, по-перше, підставка. Підставка має бути обов'язково така м'яка, тому що коли ви будете фідер класти, щоб він не три, ну, ці мікротріщини, щоб не з'яв-, не з'являлись, щоб вам було зручно рибалити. Ну, це таке, це супутнє, це не дуже важливо. А от е, як вже в'язати оснастки, як, е, що обрати, які гачки, які там насадки, це вже дуже важливо. Е, спершу хочу почати, почати з нажив, насадки, наживки. Е, якщо для ловлі плотвички і невеликого підлящика, то там три-чотири, може там два опариша буде достатньо. Риба буде клювати, буде, але ви хочете, якщо ви хочете карася, коропа, там може більш крупного ляща чи ще щось, раджу вам населяти все-таки з хробаком, тому що хробак — це дуже об'ємна насадка, плотва вже його не буде так е, їсти, як карась чи короп, тому раджу вам все-таки звернути увагу на хробака і, ну, і досаджувати опариша, щоб гачок, щоб опариш, ой, цей хробак не злетів з гачка. Е, ну, ось так, якщо там по наживці, ви там завжди експериментуйте, пробуйте там опариша з хробаком, пробуйте там хробак, потім опариш, пробуйте там три опариша і три кусочки хробака, це все може спрацювати. Це залежить від риби і від е, вашого ставка. Тепер по на цьому, е, на, е, монтажі. Ні в якому разі ні петля Гарднера або е, цей, двойна петля, чи як вона там називається, я вже забув. Патерностер, це все, ну, ні. Тому що риба пасивна. Ви, от я недавно експериментував, в один день пробував і інлайн, і е, петля Гарднера, чи, ну, цей патерностер, во, точняк. Тому що я от пробував, і я ловив невелику плотву, ну, допустим, плюс-мінус такого розміру. Е, і я просто не бачив ці покльовки. Просто от, я витягував, вона риба там сиділа, але я покльовку не бачив. А от на інлайні все було чотенько, просто сразу ківертіпчик загибається, прям, от, прям все, що треба. Обов'язково гачки мають бути маленькі, гурза Salt Light шістдесят шість, це, ну, от шістдесят, а, еф шість, еф шість і розмір сім.
Це в мене зараз шість, а раджу вам використовувати сім, якщо хочете ловити плотву і підлящів. Якщо хочете більш крупну рибу, шість. Ну і може ще там якісь інші гачки. Ну, це топовий, топовий. Ще є Чіка у фанатіка, це ідеальні гачки. Є е, всякі там такі, ну, отакі гачки, якби коропові, я їх використовую, я їх теж на фідер використовую, але як е, частіше влітку, але якщо хочу все-таки весною, то використовую їх під ловлю карася і коропа. Це, до речі, теж, ну, непогано. Якщо прям хочете половити крупну рибу на великі гачки, то так можна робити. Добре, хватить цих всяких теорій, перейдемо до практики. Зараз вам покажу, як я в'яжу оснастку інлайн. Я вам вже показував, по-моєму, як, як я це роблю, але зараз раджу нагадати. Ну, ось беру жилку, ну, я взагалі рибалю на шнур, ну, а зараз візьму жилку, ну, тому що так буде вам краще видно. Беру просто кормушку, яку я там хочу, може якусь таку, чи там таку, любу. Просто її без карабіна, ну, просто якби так проселяєте. Якщо ви міняєте, то з карабіном. Проселяєте, ось у нас вже кормушка ходить, гуляє, її обираємо подалі. Е, і ще, що важливо, фідергам. Фідергам це дуже важливо, тому що якщо у вас все-таки клюне реально хороша риба, то вам треба ця доповнительна амортизація. Якщо у вас шнур, у вас цієї амортизації не буде. Якщо буде цей фідергам, це, ну, буде вам дуже на користь. Я роблю повідці з фідергаму плюс-мінус, ну, не знаю, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, ну, такі невеличкі. Щоб мені хватило на гудзи, то, що я роблю. Ну, ось. Відрізаю. До речі, фідергам топовий флагман, я ним вже користуюсь рік. Ну, поки що питань жодних нема, поки що не, ніде не лопав. Беру карабін, ой, цей вертлюг, самий класичний вертлюжок, і просто його прив'язую, яким вам зручно гудзом. Я прив'язую частіше всього е, клінчом. Клінч – це дуже гарний гудз, він тримає гарно, він, е, його зручно в'язати на таких, е, на фідергамі і обов'язково змочувати, тому що треба, щоб гудз дуже гарно затягнувся. Ось в мене все вийшло хорошо. Ось зараз я покажу. Дуже класно він зв'язався. І це, ну, це класно. А на іншій стороні просто робимо петлю. Саму класичну восьмерку або, ну, одинарну не раджу вам робити петлю, тому що буде затягуватись при рибі. Тому роблю просто класичну петлю вісімку. Ось я теж дуже гарно її затягую. Ну і лишнє зрізаю. Ось так от. Ось. Ось моя заготовка під фідергам. Ну, ось моя заготовка, коротше. Тепер я просто <clears throat> тим самим клінчом прив'язую до основної жилки.
Теж клінчом або яким вам там зручно гудзом, який ви там знаєте. Можна і обичні гудзи, але їх там треба дуже багато, і снасть буде виглядати, виглядати не дуже красиво. Теж. Теж змочую. Затягую, оп, все готово. Е, тепер повідець. <clears throat> Повідець можна прив'язувати або петля в петлю, якщо ви зробили петлю на фідергамі і петлю на повідці. Але якщо ви хочете, можна робити і так. Просто на петлю е, прив'язати обичним клінчом, або все-таки яким вам, вам там зручно гудзом, прив'язати просто до цієї петлі е, повідець. Але це буде не дуже гарно виглядати, тому я все-таки прив'язую петля в петлю. І це, ну, це швидше просто. Ось тако, в петлю повідця продягаю фідергам. Це, до речі, це, до речі, важливо. Іменно в петлю повідця продягаю фідергам. І вже в петлю фідергама протягую повідець. Оп. І чому саме це важливо? Тому що гудз в нас, ну от оця от петля в петлю, вийшов набагато е, гармонічніше. Він класно, краще виглядає, коротше. І краще виглядає і не буде насторожувати дуже так рибу. Ну, наша оснастка готова. Зараз я на, на цю шпулю намотаю жилки, щоб вам показати. Снасть наша готова. Е, ось. Ось наша снасть, ось іде кормушка, яка інлайн. Ось у нас фідергам і ось у нас жилка. Я знаю спортсменів, які роблять комбінований фідергам. Тобто тут є жорсткий фідергам і м'який фідергам. <coughs> Я поки що цю оснастку ще не пробував. Я думаю, цього літа все-таки спробую таку оснастку, тому, можливо, в кінці літа або десь посередині, коли я це протестую, буде, ну, вам розповім трошки про це. Е, ну, ось так от воно плюс-мінус вийшло. Як, якщо у нас покльовка, то в нас все... Якщо у нас покльовка, то в нас все мінімальні рухи воно покаже. І що важливо, при підсічці ми робимо не такі, якби різке таке підсікання і далі там виматуємо. Ми за рахунок фідергама він дуже тягнеться, якщо у вас жилка, то теж тягнеться. І в нас при такому різкому русі просто так натягується різко фідергам і все, і там, ну, і засікає, але можна порвати губу рибі. А якщо ми будемо робити такі розмажисті підсікання, такі обережні, головне от розмажисті от такі, то це буде набагато краще, тому що у нас фідергам буде поступово розтягуватись, жилка поступово буде розтягуватись, і ми просто обережно засічемо рибу. Якби ми рибалили без фідергаму, то ми би отакої підсічки, отакої, нам би хватало, тому що в нас немає цього розтягування, яке дає нам фідергам.
Е, ось плюс-мінус воно так працює. Е, чому, до речі, я раджу завжди використовувати фідергам? Тому що фідергам він жорсткіший, ніж жилка. Е, і в нас просто е, буде рідше плутатись ця оснастка. Ось е, у нас фідергам нижче кормушки, ну і ось у нас якби він не плутається. Якби була жилка тонка, вона б при закиді плуталась би майже завжди. І це було б, ну, ну, погодьтеся, це було б не дуже зручно. Особливо, якщо ви там на рибалці, вам треба дуже багато піймати риби, е, там якогось свого друга обловити, щоб він там е, нічого не казав, то що він там кращий рибак, чим ви. Ну, ну це ви розумієте, да? Е, ще що фурнітура. Фурнітура має бути дуже легенька, щоб риба, коли клює, щоб вона не відчувала цього супротиву. Самий кайф інлайну, то що він показує найдрібніші, найтакі акуратніші покльовки. Типа я от єле-єле дергаю вже цим гачком, і я вже бачу, то, що жилка вже там отако дергається, і то, що у вас вже буде покльовка на квіртіпі видна. І це дуже важливо, коли ви ловите саме пасивну рибу. І взимку, і восени, і весною, це все дуже важливо. Влітку не так, тому що влітку риба все-таки більш активніша, вона клює вже, ну, набагато рідше. Типа там вже короп, він там паровозом йде, просто вже вудлище в воді, ну, коротше, це... А от е, саме весною то короп може отако просто трошки протягнути, і все, і він може стояти на одному місці. Тому, ну, тому ось так. Е, ще про котушки. Котушки мають бути пропорційно легенькі, тому що е, вудлище ми частіше використовуємо до... Ну, я використовую до ста шістдесяти грам. Чому такі потужні? Тому що е, інколи буває, треба кормушки використовувати теж важкі. Е, інколи буває, треба закидати далеко, там на мілину треба закидати, тому що в мене тут взагалі такі, там під берегом глибина, далі мілина, ну, коротше, мені реально треба закидати далеко. Е, тому, <clears throat> е, тому мені треба більш потужніші вудлища, тому що вудлищем там до сімдесяти грам мені, мені лічно буде некомфортно закидати кормушку п'ятдесят грам. А вудлищем до ста шістдесяти я можу замахнутися, я знаю, що вона не зламається при закиді. Я закидаю, воно улітає там за горизонт, і я, якби, я, ну, я маю контроль над кормушкою. Тобто, коли вона летить, я можу її зупинити, вудлище в мене не буде тако згинатися в бублики, воно може і зламатися при зупинці кормушки. Там. А, але це, це таке, тому що ловимо ми з кліпсою, це, ну, це зрозуміло. Тому я використовую теж не дуже, ну, для, для дальнього закиду використовую максимально важкі, які я можу використовувати. А, е, ну, і тому е, в мене інколи буває, в мене колись таке було один раз, то що я кліпсу виламав на закиді. Е, я тоді був на риболовлі не один, з другом, можливо, от якщо друг це відео дивиться, то він може вспомнити це, цей момент. Просто при закиді в мене кліпса вилетіла, тому що я там обірвався, в мене дуже багато жилки уйшло, і при закиді я просто не врахував ті пропорції, то що в мене жилки більше немає, і все, і в мене кліпса полетіла там далі. Ну, це...
Е, коротше, така собі історія. Е, тому, е, ну, ось так, чому саме інлайн? Тому що вже казав, то що е, показує наймінімальніше, наймінімальніше клювання. Вудлище, якщо, ну, знову ж таки, якщо ви хочете отримати кайф, я, до речі, теж хочу цим зайнятися, я хочу зайнятися ловлею на пікер, на пікерний фідер до сорока грам, до, ну, до, шість, до п'ятдесяти грам. Я дуже хочу цим зайнятися, тому що інколи бувають клюють влітку такі от коробчики невеличкі, вони прям дають стільки адреналіну, що от прям от хочеться реально спробувати пікер. Тому, можливо, скоро ви мене побачите з пікером в руках, з опаришами, з прикормкою, і я буду вже ті кормушки фідерні шпулять тим пікером. Ну, приблизно ось так, я, я розумію, треба максимально е, тонкі оснастки. От, до речі, ще про жилку, що на повідець е, треба використовувати до нуль вісімнадцять. Ну, типа нуль вісімнадцять це вже все, це вже потолок. Е, і то, якщо у вас прям реально клюють більш крупніші риби. А якщо ви ловите рибу до кіла, ну, допустим, там реально до кілограм, це вже ваша бонусна риба. Використовуєте десь нуль дванадцять нуль п'ятнадцять. Ну, звичайно, це треба враховувати від е, техніки виважування, але я можу собі дозволити використовувати тонкі жилки, тому що я тягну обережно. Якщо в мене риба впручається, я, ну, допустимо, от мене я підсік рибу, в мене от вона отако, от мене фідер отако ходить, я роблю паузу, щоб риба там успокоїлась. Якщо вона успокоїлась, просто підтягую її трошки ближче. І обережно. Ніяких там отаких, от там, як на спінінг щуку ми втягуємо, отаку от. От обережно іменно. Ну, це от дуже, дуже важливо таке виважування. Якщо ви хочете почути все-таки мої вудлища там улюблені, чи там може більше хочеться почути для флет, про флет, по, про там карпові оснастки, про всяку різну, може навіть ви хочете ще, ще щоб я продовжив е, рубрику по риболовлі на хижака, ну, це таке теж можливо. Е, тому пишіть мені в коментарі, пишіть мені в телеграм-каналі, ставте лайки, підписуйтесь, бо мені сімсот підписників. Всім удачі, всім пока!
Малесенький, але він зреагував. Але дав він, звісно, смачного бію.